Сторінка 141, параграф 46. Еллінізм. Елліністичні держави. У результаті завоювання Олександра Македонського постала величезна імперія, проте в ній не було єдності. Час від часу в різних регіонах спалахували повстання. Олександр помер, не залишивши прямого спадкоємця. Спочатку було вирішено, що кожен воєначальник, діадох, отримає в управління свій регіон імперії, проте невдовзі між діадохами розпочалися війни. Зрештою, на території імперії виникли нові держави. Ними правили монархи, нащадки діадохів. Ці держави називають елліністичними. Серед них наймогутнішими були царство Селевкідів, Сирія, Пергам, держава Птоломеїв, Єгипет, Греко-Бактрійська держава, Індогрецьке царство, Македонія, Епір, Понт. Вони продовжували воювати між собою, а також були змушені відбивати напади сусідів. Елліністична культура. У результаті завоювань Олександра Македонського греки почали взаємодіяти з народами, що населяли Малу Азію, Близький Схід, Північну Африку. З'явилися нові і розширилися старі торгівельні шляхи. Правителі елліністичних держав запрошували до себе видатних вчених і митців. У такий спосіб відбувся обмін ідеями, знаннями та традиціями. Перські правителі накопичили величезну кількість золота, яке ніяк не використовували. Греки, отримавши до нього доступ, почали карбувати монети. Обіг монет сприяв розвитку торгівлі, збагаченню ремісників і купців, а також культурному обміну. Розгорнулася торгівля з далекими країнами, наприклад, із Китаєм, звідки привозили шовк і ремісничі вироби. Так формувалася елліністична культура, заснована на поєднанні культур Греції та країн Азії. Греки перейняли поширену на Сході любов до розкоші, а також різноманітні магічні вчення, пов'язані з астрологією, передбаченням долі тощо. Деякі греки почали поклонятися східним богам і богиням Ісіді, Кібелі, Серапісу. Також змінилися уявлення про владу. Монархів почали сприймати як земні втілення богів. На Сході набули поширення грецька філософія та література, одяг, традиції виноробства. На основі грецької мови сформувалася мова загального спілкування – койне. У столицях елліністичних держав будували грецькі храми, театри, гімназії та палестри, місця для занять спортом, облаштовували агори. Елліністичні правителі витрачали великі кошти на будівництво храмів, гробниць, палаців, громадських споруд, розбудову міст. Елліністичне мистецтво було розкішним і витонченим. Тогочасні ювеліри, скульптори, архітектори та інші митці створювали досконалі вироби. Елліністична доба представлена іменами багатьох вчених. Це винахідник Герон Олександрійський, математик Архімед із Сиракуз, Гіпатій та Евклід, Арістарх Самоський, який розробив геліоцентричну модель світу, основоположник ботаніки Феофраст, географ Страбон, історик Полібій. У цей період виникли нові філософські школи. Словник. Еллінізм – період в античній історії, що тривав від смерті Олександра Македонського в 323 році до нашої ери до падіння держави Птолемеїв у 31 році. Цікаво знати, в елліністичному світі було створено перелік пам'яток, відомий як «Сім чудес світу». Піраміди в Гізі, передусім піраміда Хеопса, Вавилонські сади Семіраміди, храм Артеміди в Ефесі, статуя Зевса в Олімпії, мавзолей у Галікарнасі, Колос Родоський, Фароський маяк в Олександрії. До наших днів збереглися лише єгипетські піраміди. Найбільша бібліотека давнини Олександрійська містила близько 700 тисяч книг. Велика бібліотека також існувала в Пергамі. Птолемеї боялися, що Пергамська бібліотека може перевершити їхню, тому за межі Єгипту було заборонено вивозити основний матеріал для письма – папірус. Тоді в Пергамі винайшли новий матеріал для письма, який виготовляли з телячої шкіри – пергамент. Зараз у європейських музеях зберігаються тисячі пам'яток елліністичної доби від монет до пергамського вівтаря. Вони потрапили сюди переважно в 19 столітті. Європейці помітили, що місцеве населення розграбовує пам'ятки або використовує руїни давніх міст як джерело будівельного каменя. Релігійні фанатики намагалися знищити надбання чужих їм культур та не полишають ці спроби і в наші дні. Тому з одного боку жителям таких країн, як Єгипет, Туреччина, Сирія, Ліван, Іран та Ірак, для того, щоб ознайомитися із пам'ятками власного минулого, доводиться їхати до Європи або США, а з іншого туристам зручніше відвідати одне місце, де зібрано багато різних пам'яток.